Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Славу небо заглушив, хори ангелів святих, І прийшов в цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти.
Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності Твоїй, завжди легко так мені. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи.
Ісус, хвала Тобі.
Амінь.
Друзі, прийміть мої найщиріші вітання, радий вас всіх бачити. Сьогодні в нас вівторок, і слава Богу, що ви є з нами, що ви нас знайшли, а ми вас знайшли. Я думаю, якісь у нас площадки все-таки не працюють, але тим не менше, скільки б нас не було, давайте починати. Я вітаю всіх особисто, кожен, хто є з нами, сестричка Герела Оксана, Оля Лавришин, сестричка Галина Мороз, брат Олег Год, Світлана Бекір, Люда Мелемука, брат Андрій Олексійчук. Друзі, всіх вас радий бачити і е, бажаю вам чудового е, вечора. Герела Оксана, Оля Лавришин, Любов Гоцуляк, Інна Гобенюк. Друзі, радий вас всіх бачити. Слава Богу за вас. Слава Богу, що ви є. Будь ласка, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо молитися за вас і будемо згадувати вас в наших, наших молитвах. Сестричка Василина Василь Ромасюк з нами, Галя Коновал. Дуже радий вас бачити, друзі, всіх. Ну і давайте молитися, давайте молитися, попросити, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий нас навчав, щоб ми дійсно розуміли Писання, яке ми з вами читаємо, щоб воно нам відкривалося і давало нам а, дійсно користь, так, і те, що нам потрібно, це откровення, яке потрібно в житті кожному, кожному з нас. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за все, Господи. Прости нас, Ти знаєш наші життя, наші гріхи, наші, Господи, ходіння. Даруй нам, Боже, сили залишатися все з Тобою, даруй нам Духа Святого, ходити тільки Твоїми стежками, Господь. Благослови нас, де би ми сьогодні не знаходилися, Боже, збережи кожного, хто є тут, Боже, даруй сили, розуму встояти до кінця. І як би не було важко сьогодні в Україні, як би не було важко всім українцям, українкам, які там знаходяться, Господь, будь з ними, потіш їх, розрадь їх, Боже, даруй мир нашій землі і всім, хто там є. Ми просимо Тебе, Господи, це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами, нехай Господь допомагає всім, хто де знаходиться, ну, звичайно, тим, хто в Україні, так. Книга суддів, там ми з вами, в принципі, її не будемо далі читати, там ми прочитали такі загальні з вами історії, так, вона повторяється, повторяється тим, що там є циклічність. Циклічність в тому, що щоразу Господь трішечки повертався до Господа Бога, він давав мир на якийсь певний період, там саме більше, вроді би, був сорок п'ять років, так? І потім щоразу ця історія з оцим миром, так, з цим благословінням Бог все скорочував, так? В кінці там було чи десять, чи п'ятнадцять років. Так? Абсолютно така незрозуміла епоха, так, Дуже сильно упадницька епоха ізраїльського народу. І в цьому є пояснення, так, тому що останній вірш, так, двадцять п'ятий, якщо ви уважно почитаєте, двадцять п'ятий вірш двадцять першого розділу книги суддів говорить нам, того часу не було в Ізраїлі царя, тому кожен робив те, що йому здавалося правильним. Тобто кожен жив по своїх законах, кожен жив по тому, що як вони собі вирішили, і, звичайно, цього закону Божого не було, країна не була теократичною. Історія з суддями теж була з однієї сторони, нібито вони слухалися, Господь приходив до них, а з іншої сторони вони в кінці закінчили якимось теж такими історіями не дуже хорошими, так, і приводили народ, як правило, в якісь такі язичницькі ритуали і зводили їх від поклоніння справжньому Господу Богові. Та, і щоб ще раз переконатися в тому такому нехорошому, та, тому такої добі, такій темній добі ізраїльського народу, наступна книга в нас називається Книга Рут. Дуже єврейська книга, але що можливо нам зрозуміти, так, що ця книга, вона була написана, це часи, коли відбувається, це якраз часи от правління суддів. Так. Часи, коли дійсно було велике беззаконня, і щоб зрозуміти, наскільки велика Божа рука, та наскільки це було благословіння, що вони жили на тому, в тому краю, так як і Господь благословляв і дарував їм, так що події, які відбуваються от в книзі Рут, так, вони з, з якоїсь сторони вони абсолютно алогічні, тобто як таке могло бути, так, люди, які нібито мали мати хліб, так, вони чомусь цього хліба не мають, так, мали мати врожай, вони не мають цього врожаю. Тобто дуже чітко описано велике таке падіння ізраїльського народу і як важко люди в той час жили на території, на території Ізраїлю. Давайте з вами читати книга Рут. Вона має дуже багато таких єврейських символізмів, та які, якщо ви їх не знаєте, якщо ви їх не вмієте читати, якщо вас не навчили читати їх, то насправді, можливо, і ви не до кінця будете розуміти. Так? Але я, те, що я знаю, я буду вам спробувати все-таки пояснити, розібрати, щоб ви розуміли так суть. Та давайте сьогодні почнемо і завтра з вами продовжимо, так, тому що ми вже одинадцять хвилин йдемо. Ефір, перший, перший розділ. У часи правління суддів, так, так, так як я вам говорив, так сталося, що в країні настав голод. Так. Е, тому один чоловік із Вифлеєма, зауважте, так, чому я кажу, що потрібно знати ізраїльські е, назви, все, тому що Вифлеєм юдейський, там, Вифлеєм в перекладі Бетлехем. Так, хто знає, що таке Бетлехем, це дім хліба, дім хліба. Тобто там такий, знаєте, ну, курйоз, курйоз. Тобто один чоловік з Вифлеєма юдейського, з, послухайте уважно ще раз, у часи правління суддів, я прочитаю Вифлеєм на перекладі на дім хліба, так? У часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод, тому один чоловік з дому хліба юдейського, так, тобто ось так, щоб ви зрозуміли, наскільки це все було курйозно, так. Тобто там, де мав бути хліб, то дім хліба, там не стало хліба. Так.
Пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитись на полях Моаву. І тут ще один великий курйоз, та, тому що поля Моаву – це е, сьогоднішня територія Йорданії. І щоб ви зрозуміли, що таке поля Моаву, там взагалі нема води. Тобто вони йдуть з території, з дому хліба, тобто вони йдуть там, де мав, мав би бути врожай, де би був врожай, в землю, де взагалі нема води, щоб щось зробити. Тобто представте собі, що оце наскільки люди благословені з Господом Богом, та і наскільки вони, наскільки земля може бути неблагословена, коли Господь її покидає, та, тобто взагалі нічого не робить. Ім'я того чоловіка Елімелех. Тепер знову ж таки, Елімелех теж потрібно ага, чітко зрозуміти, що означає Елімелех. Елімелех в перекладі е, «мій Бог цар», та Елі Мелех. Та Мелех чули не раз, та Мелех теж слово, яке, ну, ми, в принципі, ще будемо з ним зустрічатися багато разів, та. А ім'я його дружини Ноемі, їхніх двох синів звали Махлон і Кільйон. Махлон і Кільйон – це такі якісь люди слабкі, та слабкі, я не знаю, чи духом, ну, люди, які не мають сили. Ну, я не знаю, чому так, але так і назвали. Вони були єфратяни з Вифлеєму Юдейського. Отже, прибули вони на Моавські поля і там поселилися. Незабаром Елімелех, чоловік Ноемі, помер, і вона залишилася одна зі своїми двома синами. Тобто цей чоловік, який каже, що ім'я якого мій Бог цар, а ви знаєте, що взагалі ім'я, ім'я в, в той час, так, в Ізраїлі, взагалі, в період всього часу ізраїльського, це є такий символізм, символізує характер людини. Та? Тобто це, це дуже таки прив'язано до характеру. Так от ця людина, для якої Господь мав бути царем, та, він покидає землю Бога, так, і йде в Моав, де абсолютно, ну, і там помирає. Ось така історія. Так. Це все виглядає дуже дивно, дуже курйозно, дуже абсурдно і нелогічно. Так. Вони взяли собі за дружини, так, і незабаром Елімелех чоловіка Ноемі помирає, і вона залишилася одна зі своїми двома синами. Вони взяли собі за дружин Моавійок, першу звали Орпа, а другу звали Рут. Вони там прожили близько десяти років. Та, ну, знову ж таки, що вони взяли Моавійок, це історія ще одна така, так, протиріччя, так, тому що люди, ви знаєте, що ізраїльтяни, вони мали женитися на, на тих людях, які, з, які би теж вірили в Бога Яхве, так. Е, коли ж згодом обидва сини Махлон і Кільйон померли, також Ноемі залишилася і без обох своїх синів, і без свого чоловіка. Коли ж на Моавських полях, ну що означає жінці залишитися без синів, без чоловіка і взагалі без когось чоловічої статі в, е, в домі, та це практично людина без, як вам сказати, людина без паспорта, та, тому що, як правило, в той час, згідно культури, традиції, того, що там відбувалося, все було на чоловікові. Чоловік мав печатку, чоловік вирішував якби запитання, так, такі сімейні, так. І чоловік це не в плані навіть чи сімейному, так? Це, це міг бути і брат, це міг бути батько, так? Тобто за все хтось, хтось мав би супроводжувати оцей е, жіночий рід, так? І так стається, що всі помирають, вона залишається сама, так? Колись на Моавських полях вона почула, що Господь змилосердився над своїм народом. Так, це те, що я вам говорив, так, що були невеличкі часи за часів суддів, так, коли е, все-таки народ приходив до Господа Бога, і коли він приходив до Господа Бога, то е, щось все-таки давав, щось якийсь врожай появлявся. Так? Е, Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб. То вона разом зі своїми невістками вирішила з Моавських полів і, залишивши свій дім, в якому проживала з двома своїми невістками, подалась на дорогу, що провадила в юдейський край. Прощаючись з ними, сказала двом своїм невісткам: йдіть, і нехай кожна з вас повернеться в дім своєї матері. Та, ну, тобто чоловіки померли, і вони вільні. Та? Не, нехай Господь виявить до вас милосердя, як і ви виявили доброту щодо померлих і до мене. Нехай Господь допоможе вам, кожній, зокрема, знайти притулок у домі свого чоловіка. На прощання вона поцілувала їх, але вони підняли плач і заридали. Вони їй говорили, що ні, ми не підемо з тобою, ми, ми, ні, ми підемо з тобою до твого народу. Але Ноемі наполягала: повертайтесь, донечки мої, для чого вам йти зі мною? Хіба я ще можу народити вам синів, які стали би для вас за чоловіків? Коли історія йде про левіратний шлюб, так, якщо ви знаєте історію, коли е, е, це навіть не левіратний шлюб, а коли помирав брат, так, якщо помирав чоловік, а в нього був брат, то звичайно, що цей брат мав подбати про, про дружину. Так. Е, і е, поверніться ж, мої донечки та йдіть, адже я вже надто похилого віку, аби знову вийти заміж, і хоча б навіть я вирішила, що є ще надія, я вийшла б заміж і наступної ночі була б з чоловіком та народила синів, то хіба б ви чекали б, доки вони повиростають? Тобто вона каже, що взагалі жодних шансів, та ви маєте йти вже, так, зрозуміло, що в мене немає нікого, так, щоб немає нічого, щоб якимось чином ви могли залишитися в її сім'ї, так? Що було далі, друзі, ми з вами прочитаємо завтра, так, тому що цікава все-таки історія про те, як відреагують дві невістки, так? Я був дуже радий вас бачити, радий, що ви приєдналися до нас, радий, що ви є. Друзі, не забувайте, що наша мета – це виробити чудову звичку, і звичка ця полягає в тому, що ми будемо читати Писання щодня. Так, тому всім вам хорошого мирного вечора, нехай Господь Бог вам допомагає. І е, до зустрічі завтра. Завтра вас чекаю, продовжимо читати книгу Рут. Е, ще раз вам всім Божих благословень.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після зливи,
Це обіцянка його.
кожен буде з ним щасливим,
прийнявши до серця свого.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він нас безмежно полюбив.
Нас усіх безмежно полюбив.